Здоров'ячка, мої дорогенькі. <laughs> Так раніше віталися. Доброго здоров'ячка, так і я до вас. Я сьогодні пізненько, хоча встала дуже раненько. Ну, у мене відповідальна місія сьогодні. Чекаю дівчинку до себе в гості. Будемо дещо ми опрацьовувати. Привела себе фейс до ладу. Ну, тут трошки так пришапатирилася. <laughs> Я думаю, що буде все добре. Кавуся в мене номер 2. Всім хочу побажати і вам хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Ну, після того, як ми свої справи поробимо, я думаю, що поїдемо в новий супермаркет. Ну, ясне діло, ви поїдете разом з нами. Я в такому ще не була. І ще одне, вчора читала ввечері ваші повідомлення, і багато хто з вас в шоці за лезо. Дівчатка, якщо ви цього не робили, то ясне діло, вже вам його і робити не треба. А коли в мене вже досвіду більше 40 років, у мене лезо в руках вигинається так, що воно йде в мене туди, куди йому треба. Воно не зверне, не вліво, не вправо. Ну це вже треба, ну, набить. <laughs> Набить руку. І що я вам хочу сказати, що я не одна така. <laughs> У мене підписниці є, пишуть, що теж обрізають тільки лезом. Тому ви цього не робили, не робіть. Ну, а ми вже все, я інакше не можу. Нігтики м'якенькі, їх не треба не підпилювати. Ну, це просто супер клас. І це заспокійливе для моїх нервів. Я не можу витримати. Ну, не можу я витримати ні ножиць, ні отих кусачок. Не можу. От саме на руках. По молодості на ногах теж лезом виділувала, поки я гарно могла згинатися. Зараз уже ж не той фасон, то купила такі клацалки. Ну, а що робити? Отак. Оце я такий цей шумахер. Ой, ну, я ж вам кажу, що я не одна така, так що все нормально. <laughs> Нормальний діагноз. Вибралися з дідулею, їдемо в супермаркет. Сьогодні ж відкриття, треба ж. А як же, ну як це так? <laughs> Треба ж хватить на шару.
Я дружина цього нетесаного, безмозкого. Щоб я із ним не уявляю, щоб я була його стара.
Кого цікавить інтим відео, пишіть мені. Моя ж ти радість, моя ж ти золушка. Ну надо ж работать іти, ну девочка моя. Ой, ти боже, боже, інтим відео, ну моя ж ти хорошенька. Ну що ж ми там не бачили? Тут собрався бабський колектив, тобі треба на другі прямі ефіри. Те, що в тебе є, в нас теж імеється. <laughs> То можемо піти подивитися. В нас все є, дорогая моя. Тобі треба на другі ефіри. Ми малюємо. Ми малюємо. Зайка моя, бачиш? Фломастери. Не туди ти зайшла. Ох, і дівча, ох, і ох, яке в прямих ефірах робиться. Якийсь ужас, дівчатки. Дивіться, які в мене є ще хорошенькі. Ой, Мар'яна мені якісь серця даре. Покажіть маркери. Які, зайка моя? Який тобі маркер показати, який цвіт подобрати? Любе, любе голубе є. Люда імеє. Тут от спитайте, знаєте, як у вас буде асоціюватися? Хтось буде говорити про малювання, а ви такі хоп-хоп згадали. А Людмила ж у нас така є, у якої є все на світі. Як прекрасно. Боже, Боже, добрий вечір. Дивіться, який. Це, звісно, не інтим відео, але теж інтересно. Бачите, шапочка знімається. Воно таке приємне на дотик. Да, як так зайти на ефір, можна подумати, що кукуха поїхала. А вона може і поїхала, я ж навіть не скриваю. Ребят, все може бути. Коли перший розіграш? Завтра розіграю перші два айфони. <clears throat> Ой, ну хоч енергія приємна. Слава Богу, слава Богу, що від мене енергія приємна. Спасибо, дівчатки. Ой, давайте щось малювати. Та буду далі оце малювати, але вам нічого не видно буде, понімаєте? Я таку буду голову, воно ж не цікаво, нема контакту. Lango, бренд Lango. Можу ще раз дати заскрінити, кому треба. Одні з кращих маркерів. І ви їх, ну, що в Україні купите дорожче, що на Тему купите дешевше. Одне й те саме. Є ручки для скріну, ось. Є маркери. Маркери не перебиваються на другу сторону. Яка ціна на Тему їх? Якби ж я знала, боже, боже, я не знаю. Я коли вночі заказую, воно тако береться, мені там якісь акції предлагають, якісь знижки, я не знаю. Ну, воно недорогі вони. Замовила собі Гуанга, дуже задоволена. Вони класні, Лангоу теж дуже хороші. Вони плюс-мінус одинакові, просто відтіночки відрізняються і так далі. А ви, може, бачили, я ж вам показувала минулого разу, чи не показувала? У мене в Тіктоці є відео. Що тут у вас? Малюємо. Мені подарували ось такий блокнот прикольний. Ми говоримо про малювання. Доброго дня. Ми говоримо про малювання, малювання по номерам, просто про творчість.
Дивіться, які прикольні. Це мені Кіді Світ зробив такий подарунок. І там ще якісь поклали приколи. Ну, я таке малювати не буду. Я комусь передарую. Ну, своїм хрещениці відправлю, може. Тут такі штучки робить всякі. Вирізати, клеїть, малювати. Дивіться. Типу на чорному розмальовувати. Теж цікаво. Так. А ще знаєте, що є в цьому? Боже, в мене це халат такий не дуже він тримається. Бачите, я весь час дергаюсь. Неприємно. Знаєте, що ще є в цьому малюванні? Зараз я вам покажу. Професіонали, професійні дівчата. Всім привіт, добрий вечір. Професійні дівчата, які досить довго займаються малюванням, малюванням по номерах. Зараз ми говоримо не про художні якісь історії. Обов'язково кожен має свій блокнотик. В тому блокнотику блокнотик уже заказан. Я що, не професійний малювальщик? Ви бачили, скільки в мене маркерів? Я такий малювальщик, що дай Боже. Значить, я тематику взяла собі красуня і чудовисько. І в кожному такому блокнотику. А чий блокнотик треба підписати, Людочки? Наприклад, отут ілюстрація малюнку, який ви зараз малюєте. А ілюстрація в мене імеється, тому що наклеїчки заказані. Ви вирізаєте наклеїчку, наприклад, ви малюєте, я не знаю, ну такого лева, цього тигра. Вирізали, вклеїли, сюди вклеїли. І написали під цей малюнок, які маркери використовували. Зоряна, привіт, дякую за подарунки. Зрозуміли, в чому прикол? І потім, коли ви там, не знаю, будете якось згадувати, чи просто десь будуть схожі малюнки, ви відкрили вже, хоп, у вас вже є підібрані маркери. Прикольно? Я не знаю ціну маркерів. На тему подивіться. Блокнотик симпатичний, правда? Тільки він в пилюці якийсь. От лежав в мене, ще я нічого не заповняла. Я ото скуповую, скуповую. Це такий труд. Да, це треба займатися, коротше. Тут купа. Купа, купа. Ось, до речі, сік десь тут мій буде новорічний. Тут ми його і виріжемо. І буде в мене перший вже. Ось я знайду його, ну чекайте. Чи є він тут? Має бути.
Той, що ми з вами будемо малювати, є. Ось він. Ми його виріжемо, наклеїмо і напишемо підбірку фломастерів, які ми зробили. Як ви до цього прийшли? Я просто побачила готовий малюнок блогерші Лєри Юрченко. І зайшла в TikTok, а потім побачила, що пів Європи, пів Америки малює. Дуже багато блогерів, які малюють. Просто капець. Вони днями і ночами малюють. Я не знаю, вони якось, може, на цьому заробляють. Я не шарю в цьому, чесно. Чи як вони? Ну, може, на прямих ефірах. Покажіть всі свої маркери. Я не можу. Всі свої не покажу, бо це дуже довго. Я не знаю, як вам показати. Та в мене небагато, дівчата. Ну, це вам так здається, що це багато. Насправді в мене небагато. Ті, хто малюють рік чи два, у них просто завалено в два ряда. Ви бачите, у мене там ще пусті полички навіть є. Ну, якби, це недовго осталось, ви помните, да? Маркери з Тему приїхали заповнять то все. Добрий вечір. Дякую вам за приємні слова. Мовлення Ореста розвивала без мультиків довгий період він був. Він сам навчився говорити, тому що мультиків не було. Вам потрібен кабінет для малювання. Та я ж цей створила такий. Назвемо міні-кабінет, не знаю. Скільки на це все витратили? Ну, більше $1000 точно вже. Ну, можна так і не витрачати. Не обов'язково витрачати так. Це я так хочу, я так внутрішню дитину свою тішу. Ви так можете не робити, це не обов'язково. Маркери акрилові, водні. Дивіться, не спиртові, дуже важливо. Спиртові будуть перебиватися і спиртові не підходять для цих мальованок. Вам треба водні акрилові. Добрий вечір. Ви малюєте, коли діти сплять? Насправді, коли діти сплять, я теж сплю. Я не малюю ночами. Просто сьогодні Орест раніше заснув, бо він не спав в обід. Тоді я можу собі дозволити десь до 11-11:30 помалювати. Дякую вам. Я, може, не всі повідомлення бачу. Так гарно зараз спілкуєтесь. Дякую дуже. А що, я колись погано спілкувалася? А чоловік ще не малює. Він не малює, але він до мене один раз прийшов і сказав, що він би намалював краще.
Я думаю, боже, чоловіче, йди звідси, ради Бога. Ти підбери хоч один колір правильно, радість моя. Малює він, намалює він краще. Боже, Боже, думаю. І так, знаєте, на уверенном на такому підійшов. Я думаю, а що таке сьогодні? Якийсь так смілості набрався, дивлюсь. Намалює він краще. Боже, думаю. Хоч би мовчав. А що малюєте? Я малюю діснеївські мальованки по номерам. Ви рекламували маркери Охуху. Як вам вони? Так собі. Конкретно для цих мальованок краще Гуанга. Гуангна або Лангоу. Охуху ці підходять для малюнків одиничних, які треба просто розмальовувати не по номерам.
Вечеряла ми з Павлушею вчорашнім супчиком з півником домашнім. Ну, вже повечеряли. І лягла відпочити, думаю, подивлюся я своїх блогерів улюблених. Можливо, десь в них знайду для себе якісь нові рецепти на Різдво, на Новий рік, щось таке новеньке хочеться. Якраз заходжу до мами Жани, а вона показує, як готує цікавий, до речі, дуже рецепт оселедець під снігом. Вона там його і куштує вже, каже, що смачний. Я так по інгредієнтах прикинула, що має бути непоганим, хоча він з майонезом. Я не їм з майонезом зараз нічого, але ж на Новий рік чи на Різдво можна скуштувати. Свято все-таки можна згрішити. Бачу, що буде смачний. То вам в наступному сторіс перепощу її сторіс, можливо, комусь і вам.